Цієї середи відбувся особистий прийом секретаря міської ради Бориса Дармостука. Першою за порадою звернулась Лариса Веремієнко. Вона проживає по вулиці Банківській і скаржиться на занедбану ділянку поблизу свого будинку.
У нас сміття раз так і не як вийшло з сміттям. Ставили опори, напиляли дерева, да? Спиляли дерева. Там живуть дві пожилі жінки. Одна з них з сахарним діабетом больна, еле передвигає ноги, а другий вже, мабуть, років 90 тьоть Тасі. Вона на милицях ходить. Куди вони витягнуть ті гілля?
Необхідно звернутись до депутатів свого округу, радить Борис Дармостук. Хвилює жінку також освітлення по вулиці, де вона проживає. Секретар міської ради каже, що для початку необхідно дочекатись ухвалення рішення сесії.
Ну, це залежало від того, чи буде проект.
Тому що вони ще після,
Бо зараз без проекту ніхто нічого ж не робить.
ну, казали, що вже після Нового
Наступною до 103-ї кімнати прийшла Марія Комаревич. Вона разом з батьком проживає в однокімнатній квартирі в Києві. З 2003 року вона стоїть у черзі на житло. Каже, що жити з старою людиною та двома синами неможливо, тим паче, що один з її синів збирається одружуватись.
Він зараз проживає у мене. У мене квартира 28 метрів в Києві. І стара людина, ви ж розумієте, що ми мішаємо йому, він мішає нам. Йому треба отдільна кімната. Він у мене на кухні, в коридорі спав. І
Для вирішення цього питання до кабінету запросили начальника відділу обліку, розподілу та приватизації житла Тетяну Степаненко. Спеціаліст порадила звернутись до Київоблдержадміністрації.
От. І ставити питання, щоб, можливо, вам поміняли, надали те місце, і, можливо, де в село, чи щоб хатину яку дали, там, де будується.
Наступною на прийом прийшла Тетяна Кущ. Жінка вперше прийшла до органів влади за допомогою. Вона багатодітна мати, четверо дітей захворіло на коклюш, тож питання постало про оздоровлення.
Ця неділя, нам треба в четвер їхати здавати аналізи. В Охматдиті сказали, не можна поки що дітей ні в школу, нікуди.
Секретар міської ради Борис Дармостук порадив написати заяву для отримання матеріальної допомоги на лікування дітей, а потім ці кошти витратити на поїздку до санаторію. Олена Скриник, Максим Прокопенко, новини телеканал «Бориспіль».